Забула свою камеру вдома, тому сьогодні на iPhone йдемо в Sinsay, буду показувати вам осінні новинки, можливо, щось класне і знайдемо разом. Якщо що, залишаю всі посилання в описі під відео. Пігнали! Я свічковий гурман, дегустатор. Звісно, я привела вас до свічок. Ось ці класні великі, це гарбузовий пиріг і глінтвейн, але глінтвейн я би порадила все-таки ось цей, тому що тут дуже класний фітільок, який буде потріскувати як справжнє дерево. Мені подобається. А якщо до гарбузів, то ось ця. Вона тут написано, що це гарбузова ферма. Коштує 19,99, ну 20 злотих. Це для тих, хто обожнює такий класний п'янкий аромат на все мешкання, на всю квартиру буде роздаватися. Ось, наприклад, думаю, що я її візьму і залишу вам посилання на неї під відео. О, так, гарбузики повсюду, в різних варіаціях. Я думаю над цими підставками. Тут такий, звісно, маленький Sinsay, все накидано, але це не применшує того, що тут класні продукти, класний декор. Я ще думаю про осіннє освітлення вечорами, тут різні такі гірлянди, але я думаю, що мені треба... Ой, якщо б у мене була дитина, я б в дитячу таке взяла. Але я думаю, за класичний варіант, це таке тепле осіннє світло. Думаю, ось про цю лампу. Вона 40 злотих, 350-360 гривень. Думаю, що в неї теж такий осінній вайб. Залишу вам на неї посилання. Мені якраз такої теж не вистачало на тумбочку біля ліжка. Але і це прикольно. <laughs> Пряме включення для тих, у кого така ж обсесія на все блискуче. Чи для тих, хто теж знімає контент, і вам потрібні такі штуки для розкладки, для естетичних кадрів. Оці гарбузики лише по 16 злотих. Ще є такі грибочки, теж залишу вам посилання. Є й інші варіанти, більш мінімалістичні. Так все гарно, мені так все треба. Хочу купити все, будь ласка. В цьому році думаю, що чи потрібні мені такі подушки. Я думаю, що потрібні. Ось ці от підійшли б більше під текстуру нашого пледу в вітальню. Але вони досить великі. Я все-таки за ось цей такий плюшевий варіант. Вони недорогі, 25-26 злотих. Так, ми на цей пух у формі грибочка не дивимося, бо чоловік мене вижене. <laughs> Мені вже нема куди таке вставити. А ось на цю подушечку залишу посилання вам. Мені дуже подобається. І приємний колір такий не ядючий, оранжевий. І просто хочеться її жамкати, торкатися. Думаю, що моїм котам теж сподобається. Який же осінній вечір без класної величезної осінньої кружки для вашого гарячого чаювання, для смачного какао. Мені подобається ось ця форма грибочка. Ну, це вже базова база гарбузики, але я вам порекомендую саме ось цей гарбузик, бо він з кришечкою і температуру напою можна зберігати довше, плюс краще буде заварюватись. І величезна ручка, бачите, мене там ціла рука пролазить, зручно буде пити. Клас! Лисичка ви маленькі. Я ось зараз думаю, гарбузики, подушка в формі гарбузика буде для декору, але щоб зручніше там під руку підкласти, чи під голову, під спину, можливо, ще комплект до них взяти якусь з цих подушок по дві. Ще також, бачите, який класний плед. Він мега теплий, ну це вже прям на таку осінь в листопаді. Але все класно мечиться разом. Ось ці теж подобаються на дотик. От якщо візьму плюшеві гарбузики, візьму ще парочку таких подушок. Дуже гарно. Я не можу з цієї милоти навіть для котів і собак зробили іграшки в осінню тематику. Звісно, я думаю, що ось це більше будуть гризти і тягати песики. А, дивіться, <laughs> можна розгризти свій персональний гарбузик навіть для котів. Думаю, що одна з моїх кицьок була б щаслива розкидувати по мешканню, футболити ось такі осінні овочі. Ну, а ось ці іграшки, ну, мега естетично, сама б погризла б. Дуже естетично, але моє серденько до різдвяного декору ще не було готове. Бачите, вже щось до Різдва з'явилося.
Пряме включення секонд-хенду. Завжди туди забігаю, коли є час. До речі, ці піжамні штани я собі забрала. Тут уже є і осінній одяг, і ще й багато літнього, розпродажі суконь. Завжди шукаю якісь цікаві топи для того, щоб в них знімати контент, тому що найчастіше в кадрі, коли я знімаю макіяж, видно лише верхню частину мого тіла, тому шукаю якісь акцентні речі. Цей непоганий був.
І <laughs> дуже багато там цікавого взуття. Якісь стріпи, високі каблуки. По цих не змогла пройти, тому що тут стрази. Все, що сяє, я сорока ворона, туди. Також багато різних речей, які прям з бірками, на них написані фунти. Буває, завозять і заровські сукні теж з бірками. Ось, бачите, новесенька кофточка висить. Шукала собі і плаття, можливо, але вже більш якісь теплі варіанти. Дивилася на ось цю подовжену сорочку такого осіннього кольору, але вирішила, що не хочу. На наступний день прийшла на завоз, тому що був верхній одяг. Дуже хотіла цей заровський тренч. Він шикарнючий і колір цікавий. Я вже несла його на касу, а потім побачила, що позаду він дуже сильно поцарапаний і це ніяк не виправити. Спойлер, я купила все-таки цей бомбер. Я люблю бомбери для того, щоб просто вийти в них в магазин, накинути таке спортивне, і я його забрала. Ці шкіряні <laughs> натуральний дермантин мені не підійшли по розміру, хоча я зараз дивлюся, чорненький тренч сидів непогано. І знову таки спойлер, цей тренч з Primark я забрала, він також був новесечкий з біркою.
Я зайшла в Dior потрогати, посвочити новинки і не знаю, я не пам'ятаю такої палетки. Ось вона, Frosted Opal Glow. І дивіться, я фанат просто вологого сяйва, ось цей відтіночок, ну просто вау, блін. Я тепер хочу таку палетку Dior. Просто це сяйво, вона як і спаркл. Мені треба. Ще хочу ось ці блиски. Бачила, як в Тіктоку відкріпляють цей шармик Dior і просто вішають на шию на якусь підвіску. Блін, я не можу, я тепер не забуду про цю палетку. Ще також хочу рум'яна. У мене попередня серія варіант не було. Я придивлялась до неї, але в них були проблеми з пігментацією. Зараз вони ці проблемки вирішили. Рум'яна набагато пігментованіші, я думаю про такий осінній відтінок. Пігментація класна, тушується краще. Ось цю нову формулу я би вам теж порадила і думаю взяти саме такий осінній відтіночок, який це.
Ну, побачили, 06 Беррі. Наша Селеночка Гомес випустила нову колекцію. Я дуже хотіла послухати аромати. Ось це такі парфумовані бальзами для рук. Мені дуже сподобався ось цей з бергамотом. Але не знаю, щоб за бальзам стільки грошей платити. <laughs> Так, воно естетично закинути в сумочку, але не знаю. На подарунок так, але сама б собі не купила. Також послухала ось цей ароматик, як бачите, тут карамель, ваніла, дерево сандалове. Знаєте, мені сподобалось. Я б не носила його на собі, але він не був гидким, тому що, наприклад, парфуми від Шарлотти Тілбері мені всі смердять. А ось це було дуже приємно, такий класний дівочковий шлейфовий аромат. І цікава баночка. Sephora Collection. Я, здається, вам уже показувала в інстаграмі ці палетки від Sephora. Для тих, хто обожнює запечені продукти, але, наприклад, немає грошей на Hourglass, там зараз бешені гроші коштують нові лімітовані палетки перед замовлення. Ось тут круті, дуже схожі запечені продукти для контурування. Ой, це тестери. Не буду відкривати вам, але просто повірте мені на слово. Я думаю купити. Ця палетка коштує 99 злотих, і за такі 4 величезні запечені продукти, рум'яна, бронзер і така пудра підсвічуюча. Думаю, що варто би і взяти. Вона в моєму вішлісті кошику. Я поки шукаю приємної нагоди на це. Завжди підходжу до цих стендів, там, де є знижки. Бачите, дуже багато різної косметики, але буду радити вам купувати на знижках саме такі спресовані сухі продукти, про дату їх використання, строк придатності можна буде не переживати, ніж за якісь там кремові, помади, ці тональні основи. Краще брати щось сухеньке. Ось бачите, такі от міні-палетки від Наташі Дедони вже в осінніх кольорах. Мені ось ця дуже подобається. І в сумочку закинути, і в косметичку. В принципі, для базового і денного вечірнього макіяжу вам буде достатньо. <laughs> Це в мене пальці в йоді, в мене є ранки, мастилася, і в мене весь манікюр мій білий. <laughs> Йодом пропитався, не звертайте уваги. Але звертайте увагу на ось ці маленькі палеточки. І ще ось така осіння від Huda Beauty для любителів теплих відтінків.
Ви бачите це? Це скарб, це найкращі помади, які є від самого власного бренду Sephora. Які відтінки ці помади я використовую і як підложку під макіяж на очі. Ну, це можуть бути якісь тут кремові, пастельні, навіть темні помади, під кольорові смокі. Вони шикарні і на губах лежать легенько, не відчуваєш їх такою тонкою вуаллю, насичені, стійкі. Ось це точно беріть на знижках. Особливо треба підібрати мені якийсь колір на осінь, не зможу пройти повз. Зайшла зараз Зару на пошуки шкірянки, і мені дуже сподобалась ця сумка, яка з підвіскою ще одної сумочки. Прикол, але дуже цікаво виглядає. Вам як? Ну все, я в пошуках. Бачите, я теж в шкірянці Zara. Це поза минулому році в Барселоні її купила. Набрала купу всього, але тої, що я хочу, немає зараз. Вона 299 злотих, а ці всі дешевше. Зараз будемо приміряти, обирати. Я вже зайшла на сайт, ту, що я хотіла, вже розкупили. Написано Coming soon. Ну, звісно. Не знаю, в форматі бомберки, чи краще брати L, бо M прям ніби впритик. Мені подобається шоколадний колір, але не подобається, що ось тут, ну, нащо так низько цей ремінь. Я хочу, щоб вона на талії мене підкреслювала ременем, а не тут мені на стегнах. Ну, дуже, <laughs> дуже дивний крій. Хоча і колір класний. Ще один під шкіру бомбер, коричневий, шоколадний. Прикольний, але знову ж таки треба брати LXL для такого оверсайзного формату. Бо з М-кою, як бачите, тільки футболку можна підійти. Взагалі не знаю, чи мені подобається саме формат під шкіру такого бомберу.
Daria, otwórz kasę, dzięki.
Так, спробувала ось цю модну форму в H&M. Ну що, скажіть, мені пасує чи ні? Мені здається, що я на цю Катю Пушкарьову я схожа з цією формою. Ну, як схожа на Міу Міу. Не знаю, така смішна. Напишіть мені, чи пасує, чи ні в коментарях. <laughs> Пряме включення з іншого дня. На мене спрацював таргет магазину House. Я подивилася, думаю, блін, виглядає непогано. Я також хотіла шкіряночку замовляти на Shein, але там залишився лише розмір XS. Ось це розмір емочка. Трохи вільненька, але я хочу, можливо, якийсь светр чи гольфік, бо я зараз в тоненькому топі. Що скажете, мені здається, що бордо такий це мій колір. І нарешті такий фасон, що підкреслює мою талію, а не як там в Зарі це було, коли талія аж, ну як не талія, а ремінець був аж на стегнах. Блін, мені подобається. 200 злотих коштує. У мене там ще знижечка. Коли реєструєш новий аккаунт в додатку, то знижка мінус 10% відсоточків. Я вчора зареєструвала новий аккаунт, то, можливо, навіть знижкою сьогодні візьму. Боже, мені подобається. Ніколи б не думала, що мені в хаусі сподобається якийсь верхній одяг. Якщо ви дивилися новий кліп Леді Гаги, той, що Тім Бертон знімав, чи Бертон. Наверно, Бертон це як російською, а не українською Бертон. І ось там така була блузка, ну, блузка, сукня, як у Леді Гаги. І я думаю, <laughs> дуже хочу зняти її макіяж, але чи готова я заради одного образу платити 90 злотих? Ну, я не знаю. Можливо, ще в секонді пошукаю, але буду знати, що в хаусі є така блузка під образ Леді Гаги. Там в неї такі кудряві білі пасма накручені і така хвиляста сукня чи блузка. Клас, мені подобається, але я не готова стільки платити за один образ. Для порівняння вирішила ще таку поміряти замша. Це взагалі текстура осені, мені дуже подобається, ось вони тут висять. Такий класний шоколадний колір. Думаю, що мені теж пасує, але в мене схожого крою є чорна, плюс я ще чекаю на сіру Shein. Блін, але прикольно, в мене ніколи не було замшого верхнього одягу. Не думала, що мені так багато сподобається в хаусі. Гарно.
Так, і темно-коричнева бомберка. Не знаю, вона виглядає на мені занадто простою. Вона, типу, класна. Ось так подивлюсь на колір, але ви краще подивіться на сумочку. Я теж на сайті на неї дивилася з таким підвісом, з шоколадкою, класна. Я схожу замшеву замовила на Алі за 600 гривень, а ця 100 злотих. Дуже гарна. Подивіться на цей образ. Ну що, я думаю, що ми все-таки візьмемо <laughs> ось це бордо для мене. У мене якраз буде знижка мінус 10%, то не 200 злотих, а 180 треба брати. Ну все, спокусили мене. Взяла ось цю бордову.
Ще потім забігла в Stradivarius подивитись на новинки, бо звично раніше верхній одяг купувала, там мені подобаються їх дизайни, купа класних сумок, цікавого взуття. Дякую, що ви додивилися до кінця. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, писати мені коментарі. Я експериментую з форматами, і мені було б дуже приємно, якщо вам сподобається, якщо ви мене підтримуєте. Не забувайте про мій ще інстаграм, там більше макіяжного, а в Ютубі більше життя. Все, підписуйтесь, лайк, пар!